Молодий чоловік попросився наймитом на ферму. Коли фермер запитав про його здібності, той відповів: «Я можу спати під час бурі». Це здивувало фермера, але юнак йому сподобався, тож він його найняв. Через декілька тижнів фермер і його дружина прокинулися під ранок після сильного шторму, що пронісся долиною вночі. Вони схопилися з ліжка, і фермер покликав свого нового наймита, але юнак міцно спав. Тому вони самі почали перевіряти, чи все в порядку. Вони побачили, що вікна та двері були надійно зачинені. Біля каміна був складений великий запас дров. Потім фермер і його дружина оглянули своє господарство. Вони побачили, що все було в надійності та на своїх місцях, захищеному від негоди. Тюки були зв'язані і загорнуті в брезент. Трактор був перевезений у гараж. Сарай був надійно замкнений. Навіть тварини були спокійні і мали вдосталь корму. Все було добре. Тоді фермер пригадав слова юнака та зрозумів їх значення. «Я можу спати під час бурі», тому що він виконував свою роботу віддано і сумлінно. Коли небо було чистим, він був готовий до будь-якого шторму. Мораль. Справжня підготовка відбувається в спокійні часи. Слухаючи і виконуючи Слово Боже, ми закладаємо міцний фундамент, що тримає нас під час бурі. Лише той вистоїть у випробуваннях, хто заздалегідь утвердив своє життя на Божій істині.